Несподіваний лист. Коли, гарненько відпочивши, мандрівники прокинулися вранці, сонечко вже ласкаво сяяло в бездонному небі. Нічна пригода з таємничим білим хижаком тепер не видавалась такою страхітливою. Таки не одважився цей звір мене жерти, усміхнувся Мохобородько. Напевне, побоявся, що борода стане поперек горла. Тепер жарти над нічним гостем ніхто не вважав недоречними. Муфтика з півчеревичком розвеселив цей дотик. Ранкове порання забрало чимало часу, головне тому, що муфтик дуже ретельно чистив щіткою свою муфту. Прибравши галявину після нетривного сніданку, друзі сіли в машину і подалися з лісу. Їм нікуди поспішати, настрій гарний, і вони радісно помахали вертольотові, який чомусь низько кружляв над лісом. Дивно й подумати, що ми ще вчора не знали один одного, сказав муфтик, звертаючи на шосе. 24 години тому ми, образно кажучи, і не відали про існування один одного, зауважив Мохобородько, а вже встигли дещо пережити гуртом. Початок ніби непоганий, кивнув півчеревичок. Подивимось, що далі буде. За дружньою бесідою і не счулося, як промайнув час, і мандрівники дісталися до іншого міста. Все-таки автомобіль чудова річ, похвалив півчеревичок. Тільки воруши пальцями та гуцай. Раз кашлянув і в новому місті. Мене міста не дуже цікавлять, сказав Мохобородько. На мою думку, не варто й зупинятися тут, серед каміняччя. Погода чудесна, природа так і вабить на своє лоно. Але муфтик попередив. Усе ж раз доведеться ненадовго зупинитись. Я мушу отримати на пошті свої листи. Він покотив навпростець до центрального майдану і загальмував перед головпоштою. Але тут, перш за все, увагу мандрівників привернула юрба, що зібралась навколо стовпа з гучномовцем. Обличчя у всіх були серйозні й заклопотані. Певне, дуже цікава передача, висловив здогад півчеревичок.
Муфтик стенув плечима і відчинив віконечко. І тут мандрівники почули тривожний голос. Увага, увага, увага! Кожне слово диктор промовляв чітко й схвильовано.
Над нашим містом нависла котяча небезпека. Просимо зберігати спокій і порядок, позачиняти всі вікна. За котячими зграями, що наближаються до міста, постійно стежать з вертольота. Про їхнє просування сповіщатимемо по радіо. Просимо не панікувати і не випускати з квартир собак. Добровольців кішколовів реєструють у начальника пожежної охорони.
Оце так, похитав головою Мохобородько. Бачите, що вийшло з нашої котячої гонитви. Місто майже в облозі, зітхнув муфтик. Страшно й подумати, але в цьому винні ми. Як це ми? Вибухнув півчеревичок. Ми лиш прив'язали до машини іграшкове мишеня і годі. Муфтик ніби й не чув півчеревичкового зауваження.
Я гадаю, що ми повинні записатися в начальника пожежної охорони, сказав він.
Нісенітниця, скрикнув півчеревичок. Одне місто ми вже порятували від кишок, інші хай самі з ними борються.
Друзі так і не дійшли згоди. Із динаміка полунала журлива музика, і муфтик пішов на пошту по листи, щоб тим часом його супутники угамувалися.
За кілька хвилин він повернувся. Скільки листів отримав? Запитав півчеревичок, запал якого вже минув. 11, отказав муфтик. І ще новорічну листівку, котру через неуважність одіслав надто рано.
Прочитай нам хоч одного, попрохав Мохобородько. Це бодай на мить відверне наші сумні думки оцих проклятих кішок.
Муфтик трохи зніяковів та все-таки заходився перебирати свої листи, щоб вибрати підходящі.
Послухайте лишень, раптом скрикнув він вражено. Тут є абсолютно несподіваний лист. Як це несподіваний? Здивувався півчеревичок. Одного листа писав зовсім не я, пояснив ошелешений муфтик. Почерк геть незнайомий. І, недовго роздумуючи, розкрив конверт і став голосно читати.
Вельмишановний муфтику, вам пише та бабуся, яку ви разом зі своїми друзями звільнили від кішок. Вельми вдячна всім вам за неоціненну допомогу. Та, на жаль, трапилась велика біда. Разом з іншими втік мій улюбленець Альберт. Зосталась я нещасна й самотня без свого Альберта. Минають, мов кара, мої старечі дні. Ох, нудно мені й сумно. Я дуже вас прошу, поверніть мого Альберта. У котячій зграї ви його легко впізнаєте. Він гарний білий котик, лагідний і скромний, зовсім не такий, як інші. На шиї в нього синій бантик, що додає йому принади й чарівності. Дуже чекаю вас і ваших друзів, зрозуміло, неодмінно разом із Альбертом. Я зварю какао і спечу тістечок. Муфтик закінчив читати, і в машині на деякий час запала мовчанка. Тоді Мохобородько сумно промимрив. Ось тобі й тістечка з варенням.
Проти тістечок я ані скілечки не заперечую, сказав Півчеревичок. Проти какао теж. А от кіт Альберт не викликає в мене ніяких симпатій. Оце роби людям добро, тяжко зітхнув муфтик. Тепер будь ласкавий, добудь й Альберта хоч із-під землі. Через цей клопіт ще борода моя геть посивіє, стривожився Мохобородько. Та що вдієш? Друзі розуміли, що їм треба шукати Альберта. Не можна сидіти, склавши руки, якщо прохає літня нещасна людина. То будемо записуватися у начальника пожежної охорони, похмуро спитав Півчеревичок. Та Мохобородько переконав, що доцільніше діяти самостійно. Начальникові пожежної охорони до Альберта байдуже, заговорив він. Його цікавить протикотяча боротьба в цілому, а ми конче мусимо спіймати саме Альберта. Згоден, пристав на це муфтик. Він сів за кермо, і машина покотила тим же шляхом. Тож, виходить, ми маленькі кішколови, прогугнявив Півчеревичок. Ох, і заняттячко. Друзі на це змовчали. Муфтик старанно вів машину, а Мохобородько, схиливши голову, замислено роздивлявся свою бороду, начебто злякався, що вона вже взялася сивиною.